Fine. Якщо забажаєте, пошукайте в інтернеті, їх багато скрізь таких ниток. Ну, є Alize Puffy, там ще більші петлі, а ці менші. І їх можна в'язати ось таким гачочком, ось десяточка. Я вам зараз покажу. Це вже останній ряд, я хотіла вже стрім завершувати. Ось покажу. Ось таким чином, коли манікюр завеликий, щоб нормально в'язати, <laughs> то можна ось таким чином протягувати за вашим візерунком, як треба. Тільки дивитися, щоб петлі не поперекручувалися. Бо вони в двох площинах перекручуються. І ось тако, от, то треба вирівнювати, і ось такого ниточки перекручуються. Тобто ось ці пров'язані треба дивитися, щоб не перекручені були, а зверху, щоб ниточка була не перекручена. От таке маємо. Тобто за бажанням можна примінити і гачок. Ніби фокуси <laughs> показуєте. Хто ще не заснув, лайк. <laughs> Дякую. Оце діло. три де плетіння, саме так. Оце діло, оце файно. Дякую. Вже цей ряд дов'яжу так для різноманіття, бо і справді <laughs> вже й сама заснула. Так. Ось тут ниточка дуже крепко перекрутилася, то ми зараз її усю і перекрутимо, щоб була рівнесенька, а щоб ряд лягав рівнесенько. Ось бачите, ось так файно. Так, продіваємо.
Ще раз. Ось так. Тут уже трошки до кінця ряду. Буду завершувати стрім, бо вже і телефон сідає, і я сідаю вже. <laughs> У мене батарейки сідають. Сьогодні побачила то там ці е, якісь саморези, то там вінтики на полу валяються. Думаю, чи це я не робот часом, що вже <laughs> з мене сипалося таке. Тож, бачите, батарейки сідають. А останню петлю пров'язуємо завжди лицевою. Так, перекрутилася? Ні, нормально. Остання петля лицьовою. Ось так виглядає крайчик. І ми з вами сьогодні скільки? Вісім рядів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Оце от стільки пров'язали. То є файно. Друзі, всім дякую за увагу, дякую за підтримку, присутність, активність, лайки, коментарі, все таке інше. Друзі, всім тихої ночі, мирного неба та Божих благословінь. Па-па!